Розумна, талановита жінка. Приємно слухати її. І логіка, і здоровий глузд, і все інше. Ми дуже симпатизуємо їй. Надіємося, що вона зробить свою справу. На відмінно. Олекса!
Олекса, прізвище.
Пугач.
Тільки вона може спасти Україну.
Головне, щоб це озброєння було якісне, по-перше.
Її не давали наші вороги. І Кучма, і Янукович.
Тобто головне завдання для
Вони її дуже боялися і бояться. Не зря вони її в тюрму сажали. Вони тільки за свою кишеню думали, а Юля думає за народ, за Україну. Позняковська Людмила Володимирівна.
Практично не існує, але існує.
Я думаю, она способна навести порядок и в Верховной Раде, и в государстве. Анисимов Валерий Григорьевич.
Всегда же говорили, что единственный мужик среди политиков, так это Тимошенко. И говорили же, что нужно было кризисного менеджера ставить министром обороны. Тимошенко нужно было ставить. Зауральская Лариса Васильевна.
Це єдина жінка, яка може нашу страну витягти з біди. Єдинственний кандидат. Ну, що ще скажу? Я дуже рада, що вона оце взялася перемогти все-таки. Дуже рада. Хочу, щоб наші діти, правнуки жили в оцій Україні краще від, від нас, щоб не було корупції. Єдина людина, яка може подолати корупцію, це Юлія Володимирівна.
Ефективної взаємодії підрозділам з різних країн потрібно
Ніна Олександрівна Мигаль.
Мегаль.
дотримуватися НАТО.
Мигаль.
Щоб вона навела порядок у, у, у страні, щоб війни не було.
І що важливо, усі президенти України, починаючи з Леоніда Кучми, за часів керування миру схвалювали таку інтеграцію.
Мурейко Надежда Григоровна.